Всім доброго дня. Працюємо в Харкові сьогодні. Сьогодні маємо три райони для видачі гуманітарної допомоги тим, хто звертався за допомогою. Так проходить наша робота.
Коновченко.
Міністерство. А можна зараз? А там фото ще, да, зробити? Так, у нас. А який номер? 30-й. Да, зараз скажу. Тут вже чітко відпрацьована робота, називають прізвища, перевіряють, одні перевіряють документи, щоб все було згідно заявки, а потім називають номер, підходять, ребята видають. Так, нам ще Міністерство реінтеграції дало такі подарунки разом з ЮНІСЕФ для дітей, щоб в темряві було видно. І такі набори. А ще там шапки десь були, що вже закінчилися вже. Закінчилися шапки у нас чи ні? Все, закінчились? Ага. Дякую. Да. Так, зараз хвилиночку. Зараз хвилиночку. Ага. Я хотів сказати, що сьогодні ми провели дуже важливу нараду. Ми щосуботи збираємось з нашими головами фракцій, запрошуємо голів ОТГ, голів військових адміністрацій і на питання, які найчастіше виникають в людей, особливо на деокупованих територіях, та взагалі в Харківській області, то запрошуємо представників профільних міністерств до нас, щоб і вони могли відповісти на запитання. Одне саме з головних запитань, які сьогодні турбують людей, це відшкодування знищеного чи пошкодженого житлового майна. Тобто Верховна Рада прийняла закон, а президент підписав, і вже з 1 квітня цього року розпочнеться процедура. І дуже багато питань, як буде відбуватися процедура, яким чином. Нам сьогодні Міністерство інфраструктури повідомило, заступник міністра сьогодні надавав всі відповіді. Ми незабаром підготуємо пост, у мене на сторінці вийде пост з роз'ясненням, але хочу сказати, що Влада дуже оперативно та швидко пропрацювала, і Верховна Рада підготувала законопроект, який передбачає компенсацію та пошкодженого майна. Якщо майно можливо відновити швидко, то будуть виділятися кошти на його ремонт, і громадяни зможуть витратити ці кошти тільки на ремонт, або на, якщо неможливо відновити житло, то держава буде виділяти кошти на придбання нового житла. І так само це можна витратити ці кошти тільки на придбання житла. Але є пріоритети. І пріоритети в отриманні саме. В першу чергу будуть надавати, відшкодовувати житло або надавати нове житло таким категоріям громадян. Це, звичайно, військовослужбовцям, членам загиблих військовослужбовців, членам родин, військовослужбовцям, які проходять, до побачення, які проходять службу, родинам, в яких є члени родин з інвалідністю першої та другої групи. І я все детально опишу, але просто хочу повідомити, що незабаром ця процедура запрацює з 1 квітня. Тобто все буде відбуватися через органи місцевого самоврядування. Будуть створені комісії, ці комісії будуть встановлювати факт житла, факт зруйнованого житла чи пошкодженого житла і так далі. Багато запитань, які є такі детальними, але важливими, дрібними, але важливими, тому все опишу та повідомлю. Ми працюємо далі в Харкові. Сьогодні гарний день, ще один день, який наближає нас до перемоги. Разом до перемоги. Слава Україні!